Ніколи не купуй нерухомість на Балі. Сьогодні розкажу, чому острови на Балі не завжди бувають райськими. Мова йде про інвестування. По-перше, ви не зможете отримати право власності на об'єкт інвестування, бо це привілея лише для місцевих жителів. А громадянство Індонезії? Забудьте, його іноземцям не дають. Для оренди самостійно доведеться шукати орендарів, укладати договори, контролювати платежі та стан житла. По-друге, уявіть, якийсь корінний балієць доведе, що його предки колись жили на землі, де ви придбали апартаменти. І бум! Він стає повноправним власником вашої нерухомості. Прикольно, правда? То хоч Індонезія і крута країна, але інвестувати в нерухомість на Балі – це справжня лотерея. Якщо говорити про інвестиції в Україні, тут трохи простіше. Наприклад, апарт-готель Mountain Residence в Буковелі. Від досвідченого забудовника M V T Group шукає своїх інвесторів. Розташований він у центрі Буковелю з високим туристичним потоком та досвідом на ринку більше трьох років. Mountain Residence демонструє заповненість шістдесят-вісімдесят відсотків протягом усього року. Це дозволяє інвесторам отримувати пасивний дохід з рентабельністю дванадцять відсотків на рік. Дізнавайся більше інформації на сайті за посиланням в шапці профілю.